Завжди здається, що красиво квітучі рослини потребують великої уваги, але догляд за каланхою в домашніх умовах не так важкий, головне – дотримуватися нескладних правил, які опишемо нижче. Походження каланхое. Описуваний житель підвіконня вважається лікувальним представником флори. Часто застосовуємо при закладеності носа і інших запальних процесах. Питання, чи можна застосовувати квітуче каланхое в лікувальних цілях, до сих пір є спірним, але навіть якщо не можна позбутися від нежиті за допомогою такого рослинки, то воно буде радувати господарів своїми квітами. Батьківщиною зеленого створення вважається острів Мадагаскар, але його зростання можна зустріти практично на всій території Азії. Вирощується квітучий красень як в оранжереях, так і в кімнаті. Даний тип кімнатного прикраси належить до сімейства товстянкових, а в перекладі означає рослина з товстою шкірою. Завдяки своїм товстим стеблам і листю він накопичує вологу і довго обходиться без поливу, випаровуванню перешкоджає тонка плівка, що покриває листя і стебла. Всі ці особливості необхідно враховувати, щоб доглядати за квітучим створенням. Виділимо основні принципи догляду: режим поливу, вимоги до освітленості і температурі, пересадження, способи розмноження, підживлення, обрізка, захист від хвороб. А тепер спробуємо детально розглянути кожен зі згаданих принципів. Режим поливу. Квітучий каланхое невимогливий до поливу, можна сказати, що він більше любить посуху, ніж надмірний полив. Звичайно, влітку, коли на вулиці жарко, поливати квітку слід частіше, а взимку частота поливу зводиться до одного разу в два тижні. Тим більше, що застій вологи викликає появу гнилі, яка іноді виявляється згубною для вашого підопічного. Бажано, щоб в горщику з квіточкою крім землі знаходився дренаж, що дозволяє дотримати оптимальний стан ґрунту для жителя підвіконня. Поливати улюбленця можна не тільки зверху, але і в піддон. Вимоги до освітленості і температурі. На відміну від багатьох кімнатних рослин, квітучий каланхо може перебувати під прямими сонячними променями, особливо влітку. Взимку йому потрібен період спокою, і вазон переноситься з сонячного вікна на затінене. Цікавою особливістю догляду вважається те, що для того, щоб почалося цвітіння, необхідно зменшити довжину світлового дня. У природному кліматі це відбувається з приходом зими, тому холодними днями житель підвіконня радує око своїми яскравими забарвленнями квітів. Але якщо ви хочете, щоб рослини зацвіли в інший час року, можна штучно скоротити світловий день приблизно до десяти годин. Для цього на горщик з квіткою надягають пакет з щільного паперу, або просто в певні вечірні години прибирати улюбленця в шафу, а вранці діставати і знову ставити на підвіконня. Температурний режим, як і у випадку з освітленістю, різниця влітку і взимку. У теплу пору року температура коливається в межах від одного вісім до двох вісім градусів. У зимовий час умови перебування теж більш прохолодні – десять, один, шість градусів. Квітці навіть сподобається, якщо ви винесете його на утеплену лоджію або балкон, це буде так званий період спокою. Важлива вимога в догляді за квітучим каланхое, особливо якщо він перед цим активно цвів, пересадження. Для комфортного зростання квітучий каланхое потрібно пересаджувати. Це обумовлено швидко розростається кореневою системою. Найкраще це робити в квітні-травні, коли у рослини наступають дні активного росту. Головне, щоб тривалість світлового дня була більше дванадцяти годин. Якщо немає такої можливості, то використовуйте додаткове освітлення. При пересадці в домашніх умовах новий горщик повинен бути трохи ширше попереднього, а ось склад землі повинен бути такий же. Виймати квітка з ємності слід акуратно, щоб не пошкодити земляний кому. Можна додати до кущика свіженькі живці. Головне, щоб в майбутньому розрослися рослинки, вистачило в вазоні місця, а якщо сусіди по горщику будуть різного кольору, то може вийти чарівний букет. Квітучий каланхой не сильно вимогливий до якості ґрунту, йому буде добре як в пухкої, так і в щільній землі, але якщо в ній буде присутній пісок, то квіточка буде вам вдячний. Бажано при підготовці ґрунту в домашніх умовах продезінфікувати землю перед застосуванням. Способи розмноження. З описаного вище видно, що догляд за квітучим каланхою в домашніх умовах не вимагає багато сил. Як же придбати такого красеня, та й ще такого невибагливого? Найпростіший спосіб купити в квітковому магазині. Але часто бували випадки, що красиво квітучий мешканець будинку може скоро почати хворіти або зупинитися в рості, тому простіше взяти відросток рослини у знайомої, що має таку прикрасу вікна. Тим більше, що описувані представники флори дуже просто розмножуються різними способами. Це поділ великого куща, укорінення живця, посадка окремого листа, посів насіння. Поділ великого куща в домашніх умовах прийнятно, коли кущ потрібно освіжити, але недоліком даного способу є погана приживлюваність розділеного квіточки, довгий час відновлення. Найбільш часто вживаним і простим є укорінення живця. Маленьке стебло дуже швидко утворює коріння і легко приживається в новому горщику. Через короткий проміжок, приблизно кілька місяців, ваш вихованець буде радувати вас пишненьким кущиком. Також можна відщипнути від батьківської рослини не тільки держак, а й просто листочок, він також швидко приживеться, як і держак. Тільки потрібних розмірів він досягне приблизно тільки через рік. Сприятливим середовищем для вкорінення живців і листочків є температура о два-три, два-п'ять градусів і хороше без попадання прямих сонячних променів освітлення. Насіння у рослинки дуже дрібні, і це ускладнює посадку. Їх укладають на поверхню ґрунту, але не присипають зверху, а тільки вдавлюють насіння.
Після на горщик надягають поліетиленовий пакет або накривають склом. Сприятливими будуть наявності розсіяного сонячного світла, невеликі провітрювання і тепле місцезнаходження. Після проростання насіння поліетилен або скло прибирають і ставлять маленькі рослинки на сонячне місце. При недоліках в догляді або з віком у жителя вікна можуть опадати листя нижньої частини стебла. Це не так страшно. Просто рослина потрібно омолодити. Найпростіше це зробити методом живцювання, описаним вище, і у вас знову буде чарівний кущик. Підживлення і обрізка. Щоб отримати гарне квітуче зелене створення в домашніх умовах, необхідно своєчасно вносити добрива. Частота внесення добрив – один раз в місяць. Підгодовувати потрібно добривом для сукулентів, але застосування комплексних добавок забезпечить рясне цвітіння. Вносити добрива слід акуратно, тому що надлишок підживлення може спровокувати рясне зростання зеленої маси, а квітів так можна і не дочекатися. Тому рекомендують вносити половину норми від зазначеної на упаковці з добривом. Помірні підгодівлі в домашніх умовах також благотворно позначаться і на зростаючому представника флори. Формування куща – невід'ємна частина в догляді квітучим улюбленцем. На молодому кущі необхідно прищипувати пагони для додання квітці правильної форми. Також і на дорослому квіточці в період активного росту весна-літо потрібно обрізати верхню частину пагонів для формування бічних стебел. Видалення хворих, пошкоджених листя і пагонів є важливою дією для гарного цвітіння. Потрібно обрізати відцвілі бутони, причому бажано це робити якомога ближче до стебла, щоб захистити квітку від гнилі, захист від хвороб. Втім, квітка мало схильний до хвороб, але при вирощуванні його в домашніх умовах ми повинні бути до всього готові. Розглянемо основні ознаки нездужання квіточки і визначимо, який забезпечити догляд, щоб його вилікувати. Найчастіше кімнатний вихованець показує, що йому некомфортно через листя, тобто, якщо ви помітили на листочках сірі, білі або коричневі, потрібно змінити догляд, а точніше його режим. Так як кімнатний красень любить помірний режим поливу, то поява плям говорить про те, що ґрунт надмірно перезволожена. Методом боротьби із захворюванням є зменшення поливу, застосування додаткових джерел світла. Також це трапляється через надмірні підгодівлі. Отже, для одужання слід скасувати використання добрив, а в кращому випадку поміняти ґрунт. Причиною відмирання листя може служити висока температура в приміщенні і сухе повітря. Лікування розміщення горщика з квіткою в прохолодному приміщенні і зволоження повітря. Попелиця напасти для улюбленого прикраси вікна. При появі цих дрібних комах листя стає жовтим і опадає, бутони відсутні. Для лікування потрібно обрізати уражені ділянки і обробити препаратом від попелиць або розчином мила. Ми переконалися, що доглядати в домашніх умовах за квітучим каланхое неважко.
При дотриманні описаних способів догляду в домашніх умовах ви будете насолоджуватися красивим цвітінням протягом як мінімум одного місяця. Якщо забезпечити красенню доступ яскравого світла протягом дев'ять-десять годин, а потім прибирати його в темне місце, вчасно обрізати квіточки і удобрювати один раз в два тижні, то вихованець відповість вам збільшенням періоду цвітіння. А після цього насолоди не забудьте забезпечувати вашому зеленому створенню період спокою, а значить перестати доглядати, зменшити полив і знизити температуру перебування.